Гуманітарну допомогу з Китаю вкотре отримав Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем». Серед отриманого на складі волонтерів уже чимало тушонок, макаронів, консерв та інших необхідних нині населенню продуктів харчування.
Сьогодні прийшло ще чотири машини з тої допомоги з Китаю, допомоги від Китайської Народної Республіки, котра зараз є, за дякуючи співпраці Ем Зе Ес України та посольства Китаю в Україні і посольства Китаю в Угорщині.
Наразі благодійний фонд прийняв уже сотні тонн продуктів від Китаю, який продовжує допомагати постраждалим від війни українцям.
Ну, на даний момент вже приїхало дев'ятнадцять фур. Плюс-мінус це одна машина має біля двадцяти тонн, тобто або більше двадцяти тонн продуктової допомоги. І цього тижня ми очікуємо ще чотири фури, які мають надійти. От, і ми вдячні за те, що є підтримка, що допомогу надають, тому наскільки ми розуміємо, що дуже велика кількість звернень, що трошки зменшилося зараз надходження до України. І дуже велика кількість звертається також різних сіл, містечок маленьких із східної, південної України для того, щоб ми допомогли продуктами.
Відтак отриману допомогу формуватимуть у продуктові набори і передаватимуть вимушеним переселенцям, лікарням та на прифронтові території. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».